Середа, 9 квітня, це новини коротко вітаю. 15 поранених через масований удар шахедами по Дніпру. Місто знову здригалося і палало через ворожу атаку. Пошкоджені 4 багатоповерхівки та 15 приватних будинків у дворі на одному із житлових масивів було справжнє пекло. Що пережили цієї ночі місцеві та як оговтуються, наш матеріал вже на Ютубі 11-го. Містяни ж, які пережили руйнівні атаки окупантів протягом останніх кількох тижнів, вже готуються до ремонтів. Як Дніпро допомагатиме жителям, які є труднощі та скільки грошей виділять із міського бюджету на відновлення, дивіться у нашому репортажі. А у Кривому Розі третій день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару 4 квітня. Нагадаємо, надвечір п'ятниці окупанти вгатили «Іскандером» просто по житловому кварталу. Вбили 9 дітей і 11 дорослих. Сьогодні, 9 квітня, місто знову прощається із жертвами кривавого теракту РФ. Спогади про тих, чиє життя обірвало російське залізяччя, у вечірньому випуску новин. Рекордні 1,7 мільярда гривень завинили дніпряни КП «Теплоенерго». Боржників закликають розрахуватися чи укласти договір реструктуризації. Не тільки оплата комуналки б'є по кишенях дніпрян. Останнім часом фіксують рекордні ціни і на курячі яйця. На ринках у Дніпрі домашні продають по 80 гривень за десяток. Як здорожчання пояснюють продавці та що кажуть експерти, розкажемо у повному випуску. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на 11.